Усім привіт! Піднімаємося на сопку, а тут на північному схилі дозрівають останні ягоди брусниці. Фінські ліси повні ягід та грибів. І сьогодні мою увагу привернули сироїжки. Це поширені гриби, які ростуть у хвойних та змішаних лісах середини літа до осені. Вона набуває різних кольорів – червона, зелена, фіолетова, жовта, але завжди з ламкою м'якоттю, ніби крейда. Усі знають, що яскраве забарвлення гриба зазвичай попереджає про його небезпечність. Саме це правило працює із цими сироїжками. Цей красивий представник, від якого очей не відвести, сироїжка блювотна, неїстівний гриб. Місцева назва блювак, тому що вживання спричиняє блювання. Сирий гриб отруйний, у ньому міститься отрута мускарин. Це саме та речовина, яка міститься в червоних мухоморах. Усі сироїжки з червоними шапинками та білим споровим порошком потрібно уникати, аби не переплутати з цим отруйним грибом. Саме така аналогія працює для начебто їстівних зелених сироїжок, які інколи дуже схожі на бліді поганки. Якось одразу і апетит зникає, і настрій їх збирати. А взагалі їстівні сироїжки мають приємний смак і підходять для смаження чи варіння, але будьте обережні, деякі види гіркі або неїстівні. Але ж які вони гарні! У Фінляндії грибники добре знають, сироїжки ростуть майже всюди, але треба не забувати головне правило – не впевнений – не бери. Тим паче, якщо навколо багато різних смачних їстівних грибів. На кой нам ці клопоти і ризики з сироїжками? Ми ними просто милуємося, тим паче смакові якості у них такі собі. Ці гриби дуже часто ростуть і колами, і рядами. Друзі, кому подобається моє відео, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили, та користуйтеся функцією спонсорства. тридцять п'ять гривень на місяць – це невеликі гроші, але вони допоможуть розвивати мій канал. А ось іще одна сироїжка. Е, ні, не одна.
Ось і те, про що я говорила, жовті сироїжки. Аж руки чухаються його зірвати. Але не будемо, просто спостерігаємо. Дякую вам за перегляд. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!